Вітаю усіх ви на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі нашої команди в Єврокубках, офіційні трансфери клубів У П Л та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з головної сенсації цього єврокубкового дня для нашої країни, де Полісся програла команді з Андори Санта Колома з рахунком один два. Хоча насправді давайте подумаємо, а чи можна це називати взагалі сенсацією? Для наших команд взагалі е, не дивно вилітати в перших же матчах, коли вони потрапляють до Єврокубків, окрім Динамо та Шахтаря. Тому що востаннє, коли якась команда, окрім Динамо та Шахтаря, проходила принаймні одну команду в кваліфікації Єврокубків, це був Колос у сезоні дві тисячі двадцять двадцять один. Ну, після цього наші команди постійно комусь відлітали і постійно пробивали дно. Фінляндії, Грузії, тепер ми програємо Андорі. Взагалі, якщо так вдуматися в цей поєдинок, це ж до якого рівня ми опустилися, що ми зараз програємо андорським командам. Так, ми зараз там можемо придумувати, та це команда, яка вміє грати в футбол, та вони там дуже відважні, та вони там такі молодці, та вони там борац з Боснії і Герцеговини перейшли. Та все одно, ну блін, наші вболівальники чекають на гру наших команд в Єврокубках цілий рік, і у підсумку наші команди їдуть за кордон і там, ну, банально обсираються. Ну, як це по-другому назвати, я не знаю. Тому що програвати команді з країни, яка знаходиться на п'ятдесят третій сходинці рейтингу асоціацій, ну це просто нонсенс. Далі кому ще там можна програвати? Командам Сан-Маріно, Гібралтару, ну, ще є варіанти, звичайно, але ну це просто реальне дно. Звичайно, ми пишемо історію, тому що ми ще жодного разу не програвали командам з Андори, але ну, не хочеться писати саме таку історію. Причому це поразка, за яку навіть не вигадаєш ось цю улюблену фразу «поразка, за яку не соромно», тому що, ну, ця команда Санта Колома показала досить пристойний футбол, вони грали в організований футбол, вони створювали моменти, вони, до речі, могли перемагати і з більшим рахунком, вони там не все реалізували. Ну а Полісся також не створювало багато моментів, створили ось цей один момент, там ще щось було, і все. Ця команда нічого не показала, не показала, що вона дійсно гідна, щоб пройти далі. Я, звичайно, розумію, можна зараз вигадати ну просто безліч відмазок, чому ми тут програли. Головна з яких це новий тренерський штаб, який готує цю команду, щоб вона в майбутньому давала багато перемог і так далі, і таке інше.
Хоча також варто додати, що насправді усі повинні були бути готові, що зараз так Полісся гратиме. Бо згадайте, як Олександрію тільки-тільки очолив Ротань, і як з команди, яка ну, впевнено претендувала на Єврокубки, втратила це і далі продовжила грати все гірше і гірше, а в наступному сезоні посіли там десь там дванадцяте-тринадцяте місце. І лише через півтора роки Олександрія почала грати у якийсь стабільний футбол, пристойний, там прийшли цікаві новачки, було гарне підсилення, тобто лише після цього, лише після півтора років. І виникає питання, чи витримає президент клубу Геннадій Буткевич півтора роки, тому що він тут дивився на Ашура, один рік не витримав і попрощався з ним. Звичайно, тоді Ротань очолював збірну України паралельно з Олександрією. Він був тоді ще відносно молодим тренером, він не мав такого досвіду. Зараз він має вже інший. Тому, звичайно, зараз а, всі очікують від нього набагато кращого результату. До того ж, всі ми пам'ятаємо, який був е, хайп, наскільки було багато розголосу, коли він очолив Полісся, і як президент клубу Геннадій Буткевич казав про те, що, що він пошкодував, що рік тому вони його не запросили. Звичайно, у Полісся попереду ще один матч, і перемога два один – це невелика перемога, це перемога з різницею лише в один м'яч. Потрібно там як мінімум перемогти з рахунком один нуль, та матч переведеться до овертаймів, а там, можливо, якісь пенальті, ну, умовно. Але забиваєте два голи, перемагаєте з рахунком два нуль, і ви виходите далі і граєте там з переможцем пари Пакші Марібор. А ось в матчі, який відбувався паралельно, Олександрія програла Партизану з рахунком нуль два. Звичайно, до цього поєдинку ставилися зовсім по-інакшому, тому що Олександрія втратила багатьох основних гравців, а Партизан – це зовсім інша команда, ніж Санта Колома. Тому, звичайно, всі думали про те, що ну, якщо зіграють добре, то вже буде гарно. І в цілому так воно і вийшло. Хоча, якщо ви дивилися перші тридцять хвилин Олександрії, то, напевно, думали про те, ой, ну зараз ось-ось заб'ють, ну ось-ось. То Безерра мав класний момент, то Цара мав класний момент, але постійно щось не вистачало. Ну, щось не вистачало це нападника, тому що нападника у Олександрії зараз немає, а тому, звичайно, і забивати нікому. Іначе Олександрія непогано контролювала хід поєдинку, так би мовити, найкращий захист – це напад, і вони цими постійними атаками не доводили до того, що Партизан доходив до їхніх воріт. Але одна обрізка, і у підсумку маємо рахунок один нуль. Ну а далі в другому таймі вже подвоїли, і можна сказати, що цей двобій майже завершений.
Ні, звичайно, я не хочу, так би мовити, хоронити Олександрію, я все ще вірю в цю команду. Цей матч показав, що тут є ще потенціал, такі гравці, як Цара та Безерра, можуть багато робити, але все одно, ну, є серйозні проблеми. У містян зараз дуже серйозні проблеми, тому що зрозуміло, що вони, напевно, планують зараз продавати Безерру та Цару, бо тримати їх в клубі, який зараз знаходиться у повній перебудові, ну просто немає сенсу. Ці гравці просто зараз подешевіють і там продавати їх там через півроку за сімсот тисяч євро замість зараз за півтора мільйони, звичайно, немає сенсу. Але тут виходить якесь прикро замкнуте коло, тому що Олександрія поки що проводить слабеньке трансферне вікно, і там єдине, кого вони підписали, це центрального захисника замість Шабанова. Він досить непоганий, цей Бертачі, але ще потрібно адаптуватися до цієї команди та потім до нашого чемпіонату. А в іншому випадках серйозні проблеми, проблеми в центрі півзахисту. Там на позиції нападника грав Амарал, і це просто дуже жахливий гравець. Він взагалі не є профільним нападником, і ну, на це було дуже жахливо дивитися. Можливо, якби не він, там грав би Ковалець, який, до речі, наприкінці минулого сезону а, трошки заміняв Філіпова, можливо, він би зіграв би краще. І ось у Олександрії зараз замкнуте коло проблем. Потрібно продавати Безерру та Цару якомога дорожче ось зараз, тому що взимку вони будуть дешевше. Але якщо зараз Олександрія їх продасть, то це буде просто, ну, ну не хочеться якось обзивати цю команду, але майже беззубою. А якщо не продавати, то там не лише ці гравці подешевіють, вони ще й навряд чи захочуть грати в команді, яка зараз переживає таку глобальну перебудову. Бо півроку тому у Безерра вже були якісь певні коники, коли він не дуже хотів повертатися до України, там ледве-ледве приїхав на збори і потім вже поїхав грати чемпіонат України. А зараз таке враження, що він просто хоче зіграти ось ці матчі Єврокубків і точно перейти в якийсь інший клуб. І навряд чи його зараз по-нормальному вмовиш грати в чемпіонаті України. До речі, не можу пройти осторонь ще одного трансфера на вихід Олександрії, де вони продали Микиту Кравченка за один мільйон доларів до Полісся. Звичайно, в цьому трансфері, ну, класно все, тому що вони заробили цей один мільйон доларів на гравці, від якого відмовилось Полісся рік тому. Вони його взяли, вони його показали, що він вміє робити, він став найкращим асистентом сезону, і у підсумку вони його повертають за великі гроші. У підсумку Олександрія досить непогано напродавала своїх гравців в інші клуби. Пишуть про півтора мільйони за Мартинюка, один мільйон за Кравченка, це два з половиною мільйони. І думаю, що якісь точно гроші отримали за Шабанова та Філіпова, незважаючи на те, що вони офіційно повідомили, що там вони просто з ним попрощалися. Тобто таке враження, що ці гравці перейшли на правах вільного агента. Формально воно так, але думаю, що якісь точно певні транші для Олександрії були здійснені. Тому можна наразі сказати, що Олександрія вже зробила три з половиною мільйони євро на трансферах, ще можуть заробити три мільйони на Безері та Царі, тобто у підсумку можуть заробити шість з половиною мільйонів євро. І, як бачимо, це більше, ніж потрапити до Ліги конференцій. Тому, звичайно, в якомусь бізнес-плані це правильніше, ніж, ну, сподіватися там, потрапити до Ліги конференцій, а там знову сподіватися, що ви зможете нормально грати і продати своїх гравців там у два рази дорожче. Але добре, що в нас є такий клуб, як Шахтар, який заспокоїв вболівальника українського футболу, перемігши Бешикташ з рахунком чотири два. Цей матч називали вирішальним для того, щоб зрозуміти, на що спроможний Арда Туран, тому що матч проти Ілвеса вирішили, що це не показник, а ось тут точно проти Бешикташа, де виділяються кошти навіть більше, ніж у гірників, звичайно, це показник. Хоча зроблю невеличкий відступ щодо Ілвеса, який переміг з рахунком чотири три АЗ Алкмар. Тобто, як бачимо, ця перемога шість нуль – це не просто перемога над дуже слабким суперником, це перемога над командою, яка може перемагати та вміє грати у нормальний футбол. А тому не дивно, що вони перемогли АЗ Алкмар з рахунком чотири три. Що стосується цього поєдинку, то він мені сподобався. Звичайно, він ще далекий від ідеального. Є проблеми в захисті, є обрізки, є помилки, але приємно дивитися на багатьох гравців індивідуально. Таке враження, що гравці намагаються показати головному тренеру, що вони здатні на щось більше, ніж вони грають там зараз у футбол і раніше. Мені навіть Валерій Бондар в цьому поєдинку сподобався. Я частенько бачу в коментарях та від інших колег, що цей гравець, який частенько любить помилятися, але в цьому матчі, ну, просто згадайте той неймовірний підкат, де він врятував від того, щоб гравець Бешикташу вийшов віч-навіч. Якщо продовжувати казати про персоналі, то приємно дивитися і на Судакова, який, як мені здавалося, наприкінці минулого сезону вже мріяв про те, що він влітку кудись перейде. І, звичайно, коли гравець так багато думає про інший клуб, він забуває про нинішній, і через це ми не бачимо нормальної гри. Зараз таке враження його оговтали, він вже не думає про те, щоб кудись перейти, а тут сконцентрувався та показує свою найкращу гру. Можливо, там не було якихось неймовірних скілів, але в плані того, що від нього вимагає тренерський штаб, мені сподобалось. Алісон – це взагалі гравець якогось іншого рівня, точно не Шахтаря, не нашого чемпіонату, набагато вище.
Поки що він просто сирий, зелений, але вже зараз видно його інтелект, видно його дриблінг, швидкість, і це точно гравець там через два-три роки якогось топ-клубу. Ну, по Кевіну взагалі можна вже нічого не казати, він вже давно показує такий рівень, останні півроку він знаходиться на пристойному рівні і доводить, що він зараз є одним з найкращих гравців гірників. Як завжди, приїзд українського клубу до Туреччини не обійшовся без скандалу, тому що, як завжди, закидують з трибун якимось сміттям, то монетками, пляшками, іншими предметами, які можуть нашкодити гравцеві, нанести травму. А пізніше, після того, як Шахтар забив свій четвертий гол, в прес-ложі стадіону представники Шахтаря почали просто радіти, що команда забила ще один гол, а на це вболівальники Бешикташу дуже сильно якось відреагували і почали кидатися з кулаками. У підсумку стюарди все це заспокоїли, все це обійшлося більш-менш нормально, але факт є факт. Але це просто дикість, коли вболівальники кидаються на прес-ложу, де знаходяться представники іншого клубу. У підсумку Шахтар перемагає з рахунком чотири два, і це гарна перевага перед е, другим номінально домашнім матчем. Ну а тут в Туреччині грати при таких вболівальниках завжди складно, тому цей виїзд був дійсно виїздом, ну а домашній номінальний матч буде вже набагато легшим. Львівські Карпати оголосили подвійний трансфер, взявши в оренду бразильського вінгера з правом викупу та підписавши голкіпера. двадцятишестирічний вінгер Пауло Вітор є вихованцем провідних бразильських клубів Васко да Гама та Флуміненсе. Минулий сезон провів у складі португальського Портімоненсе, де був капітаном команди. У двадцяти п'яти матчах другого португальського дивізіону Пауло Вітор забив вісім голів та оформив два асисти. Також леви підписали досвідченого воротаря Романа Мисика, який раніше грав за Колос. Тобто це така собі пряма заміна для молодого голкіпера Кінарейкіна, який перейшов до іспанського Вільяреалу. Хоча у підсумку я думаю, що на воротах буде стояти Андрій Кліщук. Що стосується бразильського вінгера, то так, дійсно він провів непоганий сезон у другій лізі Португалії, і, звичайно, це відносно непоганий рівень відносно нашої У П Л. Але мені досить дивно, чому Карпати продовжують купляти вінгерів. Звичайно, будь-які позиції посилювати це класно, але, на мою думку, як я постійно кажу, їм точно потрібно підсилювати саме нападника. В них там є два Ігоря, один Невес, інший Краснопір, і обидва, ну, як бачимо, за результативністю, ну, не є такими прям класними нападниками. Тому, звичайно, я продовжую про це казати і буду про це казати, що Карпатам не вистачає нападника. Продовжуючи про офіційні трансфери, то Епіцентр оголосив про підписання двох іспанців. Відтепер Ніл Кош Монтанья та Хоакін Карлос Сіфуентос Чалмет – гравці футбольного клубу «Епіцентр». Ніл Кош, якому двадцять сім років, може зіграти як у центрі захисту, так і на фланзі оборони. Раніше він грав в третьому дивізіоні Іспанії.
Другий новачок – це двадцятисемирічний вінгер Хоакін, який до цього грав, що цікаво, за андорську Санта Колому. Там він грав не лише в чемпіонаті та Кубку Андори, в яких відзначився дев'ятьма голами та трьома асистами, а й пограв у кваліфікації усіх єврокубків. Звичайно, зараз важко казати про підсилення команди, тому що один іспанець з третього дивізіону, інший іспанець з чемпіонату Андори, але враховуючи, що команді вдалося взяти цих гравців, і мені розповідали, що вони дійсно непогано дивляться на фоні інших гравців епіцентру, то, можливо, для них це дійсно підсилення, і Сергій Нагорняк бачить, що це допоможе команді для виконання завдань. Черкаське Ел Ен Зе продовжує активно працювати на трансферному ринку, підписуючи гравців як на зараз, так і на перспективу. По-перше, підписали Ярослава Киселя, який може зіграти як на лівому фланзі оборони, так і на правому. З ним підписали контракт на два роки. Також, як я й повідомляв два тижні тому, Ел Ен Зе підписав молодого таланта Вереса Ореста Лепського. Це можна вже побачити на сайті У П Л, де він знаходиться у заявці клубу. Також, аналізуючи заявку Ел Ен Зе на У П Л, то можна побачити цікавого півзахисника Обоха Проспера Сопручі. А ось сайт Трансфермаркт навіть пише про те, що черкаський клуб заплатив сімсот тисяч євро за двадцятиоднорічного нігерійця, що є рекордом клубу. Раніше він грав за португальську Візелу, яка грає у другому дивізіоні. Ну і також наближається трансфер гамбійського нападника Сайко Чора. Як повідомляє Ебріма Сонко, Сайко Чор вже пройшов медичне обстеження в клубі. Гравець Банджул Юнайтед незабаром підпише трирічний контракт. Швидко аналізуючи ці трансфери, то дуже легко можна побачити, що є два гравці на перспективу, це Орест Лепський та ось цей гамбійський нападник, а є гравці, які повинні вже зараз допомагати команді. Це захисник Кисіль і ось цей вінгер Обаха Проспера Сопручі. На цього нігерійського вінгера, звичайно, буде багато уваги, тому що він, до речі, так само, як і новачок Карпат, прийшов з другого дивізіону Португалії, зіграв там непогано, забивав голи, віддавав асисти. За нього віддали рекордну суму в історії клубу, тому, звичайно, до нього увагу буде дуже багато. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!